По першому варіанту у вас великі шанси є, щоб ви могли отримати те задоволення, якого ви бажаєте. Але ви занадто довго обмірковуєте будь-яку ситуацію. Можливо, ви навіть там зависаєте, щось собі там плануєте, примірюєте, вимірюєте, вираховуєте і не можете зрозуміти, що, ну, можливо, вже або ви свій шанс якийсь втратили, або, можливо, ви його не хочете брати, ви його навіть не хочете бачити, той шанс, а у вас шанси є. Ви самі собі господар тих подій, які у вас склалися у житті. Але Паж Кубків говорить вам про те, що щоб вам отримати бажане, це дуже, скажімо так, нескладно. Ви з отих негативних ваших думок, коли ви, можливо, підозрюєте партнерів, або у вас не налагоджується партнерство, можливо, у вас роздуми є стосовно ваших правильних дій. Якщо ви перестанете там зависати і все ж таки візьмете свій шанс, відсічете оті негативні думки, які у вас є, очистите свій простір, здобудете свою свободу думки, тоді ви отримаєте своє задоволення. І, до речі, у вас потім одразу ж і почнуть і стосунки налагоджуватися, і з оточуючими, і з діточками, і з усіма остальними. Тож займайтеся саме собою і своїми думками. Другий варіант, що вам заважає отримати бажане? А другому варіанту взагалі нічого не заважає. Можливо, у вас занадто багато є спокус. І ви тим, ну, або користуєтеся, або, можливо, обмірковуєте, що ж вам вибрати із отих спокус. Це можуть бути різні спокуси. Для когось це, знаєте, шопінг не такий непомірний, коли ви витрачаєте більше зайвого, чим можете собі дозволити. Для когось, можливо, це спокуса у тому, щоб за будь-яку ціну там, мати партнера, або налагодити стосунки, або залучити у своє життя якісь інші блага, ті, що вам там, можливо, потрібні. А можливо, це бути і те, що у вас певні залежності є, ви хочете все мати, усім в житті насолоджуватися, і проте витрачаєте свій ресурс зовсім не в тому напрямку, куди вам потрібно. А вам потрібно стати вже нарешті королевою пентаклів, жінкою, яка, якщо це для дівчаток, яка себе збудувала сама, і те, що вона має, заробила завдяки прикладеним своїм.